6 років безперервного догляду. Стільки часу волонтерка Марина, за її словами, присвятила алеї Героїв Небесної Сотні на острівку у Дубні. Разом з нею небайдужі містяни перетворили цю ділянку на оазис пам'яті, де кожна квітка символізувала вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Але сьогодні яскраве цвітіння змінилося сумною сірістю занедбаності.
Алея ця унікальна тим, що вона творилася небайдужими людьми. От, протягом 6 років вона наповнювалася квітами завдяки небайдужим дубенчанам та жителям району, які ділилися квітами з власних квітників і передавали на алею, або самостійно привозили, або телефонували до мене, і я їздила до них, забирала квіти, привозила і висаджувала.
Пані Марина розповідає, допомагали доглядати клумбу працівники місцевого комунального підприємства зеленого господарства. І раніше співпраця була конструктивною, однак цього року ситуація кардинально змінилася. Працівники підприємства замість дбайливого догляду за рослинами демонструють безвідповідальність. Під час чергової прополки вони просто знищили рослини, перетворивши квітник на пусте поле.
То це була така як співпраця. Ми організовували висадження рослин, їм за це не треба було переживати, турбуватись, і вони лише дбали про те, щоб все було акуратно, чисто, прополото, доглянуто. От, і ніяких таких проблем не виникало. От, а цього року зелене господарство проігнорувало свої обов'язки і просто не приходило на ці клумби.
На комунальному підприємстві пояснюють, працівники просто не встигали власними силами цьогоріч впоратися з бур'янами на алеї, тому довелося просити допомоги у волонтерів, які, за словами директорки комунального підприємства, і провели таку прополку.
Зелене господарство не брало участі тоді в зрізці цих бур'янів, тому що ми фізично не мали можливості бути. Я звернулася так до волонтерів місцевих з числа внутрішньо переміщених осіб, вони погодилися і зробили свою справу. Але зробили її не видираючи, не косячи якимись там дисками, мотокосами, те, що сьогодні звучало в соцмережі. Люди просто прийшли з сапками.
Разом з цим пані Вікторія зазначає, що доглядати за алеєю можуть усі охочі, адже це відкрите місце і ніхто не забороняє небайдужим дубенчанам наводити лад на алеї.
Ніде не звучало ні від мене, ні від будь-кого іншого, що хтось забороняє волонтерити чи забороняє Марині Горук продовжувати тут працювати. Я буду тільки за. Так само сьогодні можуть долучитися і сім'ї загиблих героїв. Це Алея Небесної Сотні. Ми радо всіх будемо бачити.
Ми ж зі свого боку сподіваємося, що весною алея Героїв Небесної Сотні знову зацвіте і різноманітні квіти тішитимуть око дубенчан. Артем Максименко, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.